Всім привіт! Сьогодні актори серіалу «Зелена Діброва» розкажуть вам якісь цікаві моменти або ситуації зі знімального майданчику. Ну і я перший. Отже, якщо не брати до уваги те, що по дорозі на зйомку ми проїжджали конопляне здоровенне поле, я такого ще ніколи не бачив. Там в машині просто пісня Snoop Dogg автоматом включилась. Найцікавіша для мене ситуація була, нам для зйомки виділили такий скутер електричний. Ну і там ми на ньому переїжджали на іншу локацію. Їхала одна машина і цей скутер. І я такий: блін, а дайте я спробую цей скутер взяти. І як починаю гнати на цьому скутері просто на всю потужність, наскільки це можливо їхати на ньому. Я їхав. Там заїхав в центр міста, трошки продрифтівся там, занесло мене на газон. І потім, виявляється, все це бачить наш генеральний продюсер, такий: опа, Влад. Коротше, виявилося, що це взагалі скутер там якоїсь місцевої жіночки, яка там чисто для покупок його собі придбала. От, а я тут <laughs> дрифтів по всьому центру на ньому. Коротше, така собі ситуація. Ну, мені пояснили, що так не можна. Вадим Сергійович, я знаю, ви це бачите. Коротше, да. Така забавна історія і повчальна. Ну, я думаю, що це ще не остання. Їх багато було, а поки ось така одна від мене.